Вам пред'явили документ.
Покажіть, я не бачу. Ну представ,
Ви маєте право з ним
Я вам показав, я вам представив.
яке у вас звання?
ознайомитись, не під запис.
Що це у вас за машина така? На чому ви по мене приїхали?
Ми не по вас приїхали, ми патрулюємо.
Перевіряємо військово-облікові документи
Так ви хто?
На службу?
згідно постанови Кабінету 560.
Збройні сили.
Представники ТЦК вам показав посвідчення. Згідно постанови Кабінету міністрів 560, представник ТЦК має право перевіряти.
Пацани, чесно.
То чесно.
Що ще?
Без <laughs> обід. Ви бачили свій документ?
Я вам показав документ свій.
А в тебе є якісь документи з собою?
Так а при чому? Дивіться, прийшли ви до мене, не я до вас.
Ми бачили, ми вам його показали.
Я спитав ваш паспорт. Де ваш паспорт?
Ну, хто ви такі?
Не видно, хто ми такі?
Вам сказав, представник ТЦК і представник поліції. Для вас закон написано. Чи ви маєте право сказати, хто ви такі і все, і закону у вас можете не йому не підчинятися?
Уповноважена особа.
Ну, який закон?
Постанова Кабінету міністрів 560, я вам сказав. Відкривайте, можете зараз відкрити в інтернеті.
Давайте будемо Конституція України.
Конституція України, всі громадяни України зобов'язані захищати її.
Покажіть свій документ.
Я вам показав.
Відкривайте в інтернет, відкривайте в інтернеті постанову Кабінету міністрів. Я вам кажу, ви кажете,
Довідка чи що у вас?
Я вам показав документ свій.
хто ви такі?
Я представився, показав документ. Смішно, де паспорт?
Чесно.
Чого ви не носите з собою документ?
Та навіщо мені його з собою носити? От
Ну я кажу, відкривайте
А як це так навіщо?
як буде 26, як буде мені 26 років, тоді буду носити.
560 постанову. 560 постанову, там написано від 18 до
А паспорт видається з 26?
Що?
60.
Паспорт видається з 26?
Ні, ну а що, як от це по закону, який ж з 25 років, з 26 буде та тема, тоді буду носити.
Дивіться, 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 по закону, по закону, по закону, да? По закону, відкривайте 560, там написано від 18 до 60. Відкривайте зараз при мені, при записі.
Хто?
Прошу. 560 постанову.
Та навіщо постанова, я керуюсь Конституцією України, є ієрархія юридичної бази
Ви керуєтесь законодавством. Саме так. І там написано, що
Да,
України.
громадяни зобов'язані.
Конституція.
65 стаття Конституції.
Ну, це загальна частина, що там.
Загальна частина, тобто те, що ви зобов'язані захищати Україну і вести
Відкривайте, да.
А, та, ну є же ж порядок,
свої обов'язки, це для вас написано.
Як вас звати?
законом прописаний. Анатолій.
Анатолій, дивіться, був прийнятий закон про мобілізацію, який набув чинності 16 травня 2024 року. Там сказано, що призовний вік зменшено до 25, тобто вже у 25 років у вас має бути військово-обліковий документ. Якщо раніше прописане діяло до 27 років, зараз воно актуальне до 25 років. У 25 ви мали з'явитися, пройти комісію і отримати військово-обліковий документ, який ви маєте носити з собою. Не більше, не менше.
Ну, такі ще не ввели, мабуть.
Уже ввели.
Кого? Це закон?
16 травня він вступив в дію.
Ну, відкривайте, що треба, 16.
А, це ще трьохмісячний, ні, не знаю.
Який трьохмісячний?
Ну, що там якась пролонгація була 3 місяці.
Кожного 3 місяці. Ну, в інтернет у вас є, можу роздати. Подивіться.
Та навіщо мені ще не вистачало?
Ні, ви ж нам не вірите на слово.
Ні, ну не цікаво.
Ну, давайте почнемо з того, що паспорт на Україна працівнику поліції пред'явіть для встановлення особи.
Давайте це не знаю, працівник поліції.
Да, я можу роздивитися.
Нагрудна камера, жетон, де, що, як.
Паспорт, я посвідчення показав.
Так ви ж повинні по стандарту бути, ви в діті.
Що должны? Я тобі нічого не должен.
Так ви повинні закону. Причому тут громадянин України, народна влада, от ці всі діла.
Докажіть мені, що ви громадянин України.
Для кого ви? Для захисту України працюєте чи для кого?
Звідки я знаю, що ви громадянин України?
М?
Покажіть мені документ, що ви громадянин України.
Так ви, це ж Конституція України, ви будь-яку людину маєте захищати, чи хто ви?
Захищаємо, в тому числі захищаємо інших людей, щоб всі дотримувалися військово-облікового
Ну, так а
Вам про одне, ви про інше.
порядку законодавства.
ви хто? Ви хто вообще? Пацани, давайте, щоб ви за мною не бігали тут. Ми просто балакаємо.